Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Обидва сина Петра Порошенка нині перебувають за кордоном. Народний депутат Петро Порошенко розповів, де зараз живуть його сини. Про це Порошенко повідомив в інтерв'ю «Українській правді», відповідаючи на запитання, чим займається його старший син Олексій, який з дев'ятнадцятого року знятий з усіх обліків. Нардеп повідомив, що нині Олексій працює в великій міжнародній корпорації. В чотирнадцятому році, коли дехто виступав в Горлівці, обіймався з бандитами і сварив Збройні сили України, мій син добровольцем пішов на фронт і брав безпосередню участь як командир мінометного розрахунку в боях на Донбасі. Зараз він працює в великій міжнародній корпорації. Він не зараз виїхав, не в двадцять другому, ще з дев'ятнадцятого року у нього був контракт. Він навчається і повністю підпадає під вимоги закону. І він координує діяльність низки виробничих підприємств, які дуже допомагають Зе Ес У, розповів він. В Петра Порошенка є ще один син Михайло, якому невдовзі буде двадцять п'ять. Нардеп розповів про його плани. Якщо буде мобілізація, він буде діяти інакше, ніж пан Зеленський, який чотири рази був ухилянтом, тікав від повісток. Михайло навчається у вищому навчальному закладі, і теж це було до двадцять другого року, можна казати. Чому син Порошенка не пішов добровольцем? Є такі запитання, це його вибір. Зараз він допомагає в Англії, працює з величезною кількістю волонтерських фондів. Також у вільний час він працює перекладачем для українських військових у військових таборах Британії, зазначив він. Відповідаючи на запитання, чи проходить Михайло якусь військову підготовку, Порошенко повідомив, що зараз його молодший син працює перекладачем, але коли йому буде двадцять п'ять або раніше, якщо будуть вимоги закону, ми з вами ще раз обговоримо цю тему, резюмував Порошенко. Сам він заявив: за шість років, поки Зеленський президент, я мав із ним усього три зустрічі і лише одного разу віч на віч. Перша була під час інавгурації, друга, коли Зеленський мене запросив до себе на Банкову, аби попросити проголосувати за антиколомойський законопроект. Перед тим, як він почав говорити, я сказав: Володимире Олександровичу, не витрачайте емоції, я за цей законопроект проголосую, і мені за це нічого не потрібно. Жодних зустрічних прохань з мого боку не буде. Третя зустріч була в перший день повномасштабної війни. В сьомій ранку ми зідзвонились. Він вперше взяв слухавку, хоча до цього ніколи не брав. І ми домовились, що або до, або одразу після зустрічі з керівництвом фракції ми матимемо можливість поговорити. Розмова була дуже короткою, без жодних емоцій. Повторю ще раз для достовірності. Я сказав, позиція перша, я більше не лідер опозиції. Це не ви сказали, це я сказав. Позиція друга, ви не є з цієї хвилини моїм опонентом. Це не ви сказали, це я вам сказав. У нас з вами один ворог. Для мене це не Зеленський, а для вас не Порошенко. Наш спільний ворог – це Путін. Я дуже вдячний вам за те, що я зараз почув, сказав він. Може, у вас є якісь побажання? Я відповів, цього разу у мене побажання. Мені потрібно вісім тисяч автоматів. У мене в офісі уже тисячі людей, які прийшли захищати Київ. Треба віддати належне. Він одразу зателефонував нині покійному очільнику ем ве ес Монастирському, і ми автомати протягом короткого часу отримали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.